Всім привіт! З вами менеджерка Олександра Бурлакова і рубрика «Просто про ай ті». Це четверте відео. Сьогодні розбираємо, де саме працюють ІТвці. В голову одразу приходять технологічні компанії-гіганти, такі як Google, Apple, Microsoft, Amazon, Facebook, Twitter та інші. Але від цих назв зрозуміліше не стає. Тож давайте трохи об'єднаємо галузі для простоти. Наприклад, EdTech, скорочено від Education Technology. Освітні технології, тобто компанії, що поєднують в собі освіту і сучасні технології. Фінтек – фінанси і технології, Fashion-tech – мода і технології, Medtech – медицина і технології, Agritech – сільське господарство і технології. І багато-багато інших скорочень, що закінчуються на tech. Тобто спочатку стара і зрозуміла нам сфера діяльності, як то здоров'я чи фінанси, а далі вже технології. Звісно, є компанії, що займаються саме технологіями, тобто технологіями для технологій. Але що мені сьогодні хочеться донести, що не кожна компанія, де працює програміст, це ай ті-компанія. Може скластися враження, що сфера ай ті – це щось окреме, що саме треба увійти в ай ті. Але насправді це ай ті усюди входить, і нам треба до цього бути просто готовим. Приклади легко. Лист не ай ті-компанії із сильними ай ті-командами. Приватбанк. В першу чергу саме банк, а потім вже той перший онлайн-банкінг, який задав тон всій банківській галузі України. І це далеко не єдиний приклад. Нова пошта, Уклон, Розетка, Сільпо. Скажете, супермаркет! А насправді у них сильна ай ті-команда, що допомагає робити ось цю магію української електронної торгівлі, як доставка продуктів додому менш ніж за півтори години. В цю послугу зарито багато інформації, як магазини, склади, наявність, залишки, строки придатності, часові слоти, інформація про клієнта, логістика, оплата. До чого я веду? Програміст – це обов'язково про інформацію, але не обов'язково про ай ті-компанію. А ще є думка, що всі ІТвці – це саме програмісти, але і це не так. ай ті об'єднує в собі багато професій, в тому числі і нетехнічних, як тестувальник, менеджер проєкту, бізнес-аналітик, дизайнер, девопс, ресерчер, продавець або ж біздев. А ще ж є діджитал-маркетологи, фахівці як пі пі сі, сео, АСО, ес ем ем. Всі оці абревіатури є частинами цифрового маркетингу. Як це стосується ай ті? Наприклад, прогери розробляють продукти, а діджитальники ці продукти просувають, щоб кінцевий споживач, як ми з тобою, ці продукти знайшли і скористалися ними.
Тобто айтівці – це не тільки програмісти і не тільки працюють в ай ті-компанії. Отак, як би не називалася твоя сфера діяльності, скоріш за все, там вже є або наближуються технології. Але як не крути, здебільшого це про сучасне посилення наявних галузей, а не технології для технологій. Тож, якщо ти не айтівець і не планував ним ставати, це нормально, технології тебе не скоро замінять. А якщо все ж таки цікавить ай ті та діджитал, то вже сьогодні можеш дізнатися, яка професія ідеально підходить тобі. Безплатна кар'єрна консультація в компанії кар'єрного розвитку Choice тридцять один тобі допоможе. Посилання в описі до цього відео. З вами була менеджерка. Па-па! Всі оці обреві... абреві...